Кіплінг Мауглі. Брати Мауглі. На Сіонійські гори спав тихий задушний вечір. Була вже сьома година, коли батько вовк прокинувся після денного спочинку, почухався, позіхнув і розправив одну за одною лапи, щоб навіть кінчики позбулися сонної млявості. Мати вовчиця лежала, уткнувшись великою сірою мордою в чотирьох вовченят, що перекидалися коло неї і скавчали. Вхід до їхньої печери був залитий місячним сяйвом. «Гррр!» – прогарчав батько вовк. «Знову час на лови». Він уже збирався стрибнути з горба вниз, як раптом маленька тінь з пухнастим хвостом загородила вхід і проверещала. «Щасти тобі в усьому, о найсіріший з вовків! Хай доля пошле щастя твоїм шляхетним діткам і дасть їм міцні та білі зуби. І хай не забувають вони ніколи, що на світі є убогі та голодні». То був шакал Табакі, блюдолиз. А вовки індійських лісів зневажають Табакі. Він тільки й знає, що нишпорить скрізь, робить різні капості, розносить плітки та їсть ганчір'я і обрізки шкіри на смітниках коло сіл. Шерхан Великий змінив місце ловів. Наступного місяця він полюватиме в тутешніх горах, так сказав він мені. Шерхан – це тигр, що жив за двадцять миль звідси, на березі річки Вайнгунги. Він не має права, сердито почав батько вовк. За законом джунглів він не має права міняти місце ловів без завчасного попередження. Він розполошить усю дичину на десять миль навколо, а мені, мені треба ловити у ці дні за двох. Недарма Шерханова мати прозвала його Ленгрі, кульгавим, спокійно зауважила мати вовчиця. Він змалку шкутильгає на одну лапу і через те вбиває лише селянську худобу. Люди коло Вайнгунги сердиті на нього, і він тепер іде сюди, щоб розгнівати і наших сусідів. Через нього вони почнуть прочісувати джунглі. Сам він утече, а от нам з нашими дітьми доведеться перебиратися звідси, коли люди підпалять траву. Ні, дякуємо за це Шерханові. Переказати йому вашу подяку? Спитав Табакі.
Геть звідси, клацнув зубами батько вовк. Геть! Іди полювати до свого покровителя. Для однієї ночі ти вже накоїв досить лихого. Я йду, спокійно відповів Табакі. Ви почуєте голос Шерхана внизу, у хащах. Я міг би не завдавати собі клопоту, щоб принести вам цю новину. Батько вовк прислухався і з глибини долини, що прилягала до маленької річки, почув сухе, зловісне, монотонне гарчання тигра, від якого, певне, втекла здобич, і якому було зовсім байдуже, що про це дізнаються всі джунглі. Дурень, промовив батько вовк, нічні лови починати таким галасом. Невже він гадає, що наші олені такі ж, як його гладкі воли з села коло Вайнгунги? Тсс, цієї ночі він полює не на вола і не на оленя, сказала мати вовчиця. Це полювання на людину. Закон джунглів, який ніколи не наказує нічого безпідставно, забороняє полювати на людину. Справа в тому, що вбивство людини рано чи пізно викличе прибуття людей з рушницями верхи на слонах і кількох сотень людей з барабанами, ракетами та смолоскипами. І тоді кожен у джунглях зазнає лиха. Звірі ж пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина – це найслабша і найменш захищена істота, і тому чіпати її не личить мисливцеві. У кущах щось стиха зашелестіло. Батько вовк присів на задні ноги і весь підібрався, готуючись до стрибка. І тут стороннє око могло б побачити найдивовижніше в світі видовище – вовка, що зупинився посеред стрибка. Власне, він уже стрибнув, ще навіть не бачачи на кого, а потім зробив неймовірне зусилля, щоб зупинитись. І вийшло, що він лише підскочив на чотири або п'ять футів у повітря і впав майже на те саме місце, звідки стрибнув. «Людина!» – вигукнув він, клацнувши зубами. «Людське дитинча, дивись!» Просто перед ними, вхопившись за низьку гілочку, стояла гола смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила, та ще вночі, така слабенька і така ніжна крихітка.
Дитина глянула в очі батькові вовкові і засміялася. Невже це людське дитинча? Спитала мати вовчиця. Я ще ніколи їх не бачила. Принеси його сюди. Вовки звикли переносити своїх дітей і можуть, якщо треба, перенести в пащі яйце, не роздушивши його. Хоч щелепи батька вовка міцно стулилися на спині дитини, він переніс її і поклав поруч із своїми щенятами, не лишивши на шкірі жодного знаку від зубів, навіть найменшої подряпини. Яке малесеньке, воно зовсім голе і яке сміливе, ніжно промовила мати вовчиця. Дитинча розштовхувало вовченят, протискаючись до теплого боку вовчиці. Дивись, воно їсть разом з іншими. То он яке людське дитинча. Скажи мені, чи міг коли-небудь вовк похвалитися тим, що в нього поміж вовченят лежить людське дитинча? Я колись чув про щось подібне, але це було не в нашій зграї і не в мій час, сказав батько вовк. Воно зовсім без волосся, і я міг би його розчавити, торкнувшись лапою. Але поглянь, воно дивиться просто на мене і зовсім не боїться. Місячне світло, що сіялося крізь отвір печери, раптом померкло. Величезна квадратна голова і плечі Шерхана загородили вістя. Табакі, ховаючись позад нього, пищав. «Владико, владико, він зайшов сюди». «Шерхан робить нам велику честь», промовив батько вовк, але очі його палали гнівом. «Що потрібно Шерханові?» «Мою здобич. До вас прибилося людське дитинча», сказав Шерхан. «Його батьки втекли. Віддайте його мені». Рев тигра, мов грім, заповнив усю печеру. Мати вовчиця скинула з себе вовченят і стрибнула вперед. Очі в неї спалахнули, мов дві зелені зірки в пітьмі. Вона сміливо глянула в розлючені очі Шерхана. А це я, Ракша, сатана, відповідаю тобі. Людське дитинча моє. Чуєш ти, кульгавий? Тільки моє. І його не вб'ють, воно житиме і бігатиме в нашій зграї, полюватиме разом з нами. І зрештою стережись ти, мисливцю на маленьких голих дітей, ти, що ковтаєш жаб та вбиваєш рибу. Воно полюватиме на тебе. А тепер забирайся звідси.
Шер Хан ще міг позмагатися з батьком вовком, але не встояв би супроти матері вовчиці. Він розумів, що в такому місці всі переваги будуть на її боці і що вона битиметься на смерть. Тому він з гарчанням витяг голову і, трохи одійшовши, прогарчав. На своєму подвір'ї і собака пан. Побачимо, що скаже зграя. Людське дитинча моє, і рано чи пізно йому не минути моїх зубів. О, злодії з кудлатими хвостами! Мати вовчиця, ледве переводячи подих, кинулась на землю посеред своїх дітей, а батько вовк поважно мовив. Шер Хан каже діло, маля треба показати всій зграї. Ти хочеш лишити його в себе, мати? Лишити у себе? Важко дихаючи, відповіла мати вовчиця. Воно прийшло до нас само серед ночі, зовсім голе і дуже голодне, але воно не боялося. Поглянь, воно вже відштовхнуло одне моє маля зовсім убік. Цей кульгавий різник убив би його і втік до Вайнгунги, а потім тутешні селяни почали б мститися всім нам і вигнали б нас із наших притулків. Лишити його коло себе? А вже ж, лишу. Лежи спокійно, жабеня. О, Мауглі, бо Мауглі жабеням я тебе називатиму. Настане час, коли ти почнеш полювати на Шерхана, як він полював на тебе. Але що скаже наша зграя, зауважив батько вовк. Законом джунглів чітко встановлено, що кожний вовк після одруження може відокремитись від своєї зграї, але як тільки діти його підростуть і зіпнуться на ноги, він мусить привести їх на племінну раду, яка, звичайно, збирається раз на місяць, у найсвітлішу ніч, щоб усі вовки могли уважно роздивитися дітей. Після таких оглядин вовченята можуть вільно бігати де завгодно. І аж поки вони заб'ють свого першого оленя, ніхто з дорослих вовків зграї не сміє їх чіпати. Ніякої милості тому дорослому вовкові, що вб'є вовченя. Кара – смерть на місці. І якщо гарненько подумати, то стане ясно, що так воно і повинно бути.